Щодо погроз, то вони і так постійно погрожують. Мені здається, що е, все, що вони діють, і взагалі е, все, все, що напрацювала Російська Федерація за весь час її існування, це лише погрози, це лише ультиматуми, і, і, і до речі, не тільки по відношенню до, не тільки на адресу України, а й по відношенню до багатьох інших е, країн, ось, от, і тої самої Німеччини, наприклад. От, і, і скоріше за все, е, цей тон буде зберігатися доти, ну, доки як мінімум існує е, той путінський режим в Росії, е, та диктатура, яка, скажімо так, робить все можливе, щоб е, розширити свою експансію, зокрема і за рахунок нашої е, держави. Тож я думаю, що тут дивуватися нема чого. У нас, напевно, вже імунітет є від цього. Більше того, українці, наші дипломати, наші політики, ну і взагалі громадський сектор знають, як відповідати на такі різні провокації, на такі закиди. Тож тут нічого, нічого не змінилося і, і, і навряд чи зміниться в найближчій перспективі. Щодо результатів, то тут дійсно велике питання. Ось я не виключаю, що якраз таки, як і повідомляється в відкритих джерелах, що сторони обговорюватимуть ці, ну, ну, так скажімо, пропозиції, які привезе кожна з делегацій. З великою долею імовірності ці делегації будуть на тому ж рівні, на якому вони були і під час першого раунду перемовин. Але ми, з огляду на те, що ми це знаємо, що буде саме такий е, е, рівень, то для нас ніяких там несподіванок відбутися не може. Е, відповідно, президент України Володимир Зеленський не летітиме до Туреччини, сподіваючись, що туди прилетить е, Путін, е, Путін чи там, чи там ще Трамп може приєднатися. Тож тут, в принципі, все буде в штатному режимі. Єдине питання, чи зможемо ми про щось домовитися, щоб рухатися далі? І це дійсно все залежить від того, що саме на стіл покладуть росіяни. А я, скажімо так, не маю якихось ілюзій щодо того, вочевидь, там ми побачимо максималістські вимоги з певними, скажімо так, вікнами можливостей, скажімо так, зменшити ці вимоги, але це буде, скажімо так, зменшення лише косметичного характеру, якщо можна так назвати. От. І, а для, і для України це неприйнятний варіант. Якщо ж е, росіяни все ж таки будуть готові, скажімо так, розробити спільний документ, чи то буде новий якийсь меморандум, чи то буде вже угода про припинення вогню, така, як вона, якою вона має би бути, мала би бути, враховуючи інтереси нашої держави і побажання наших е, західних партнерів, ну тоді, в принципі, я думаю, цей процес матиме продовження. Різного роду будуть, скажімо так, зустрічі, що відбуватися на, на різному рівні. От, і тоді, як то кажуть, ну тоді, я, я думаю, принаймні, що можна буде сподіватися, що цей процес матиме, ну, умовно позитивні результати, тобто буде втілено на практиці ті задуми, які зараз мають місце, хоча це поки що виглядає сумнівним, враховуючи те, що Російська Федерація не спиняється в своїх атаках проти України, бачимо, які масовані обстріли відбуваються, бачимо, що і заяви войовничого характеру, ну, риторика, ну, фактично не змінилася, от, і дії також. Тобто це може бути витягуванням часу, особливо якщо на літній сезон припаде новий наступ Російської Федерації, те, про що зараз багато говориться, і вочевидь Росія буде прикриватися в цей час цим переговорним, ну нібито переговорним процесом, І виконуючи дві місії основні для себе: це просування на полі бою, якщо їм це вдасться, і, скажімо так, замилювання очей наших партнерів, ну, передусім ми кажемо за Сполучені Штати Америки, щоб вони не запроваджували нові санкції проти Росії та її партнерів. Ось цього, цього сценарію в Кремлі явно не хочуть, але вони так само і не показують свого бажання піти на якесь перемир'я. Знову ж таки, я не, не кажу, що однозначно не буде саме от негативний сценарій, ні. Тут може бути абсолютно, ну, умовно позитивний, якщо все ж таки Путін буде розуміти ризики, якщо він не піде зараз на це перемир'я. От, тоді ми зможемо побачити нові, нові раунди, і я не виключаю, що навіть може це увінчатися зустріччю трьох лідерів, як про це говориться, а можливо буде долучена якась четверта сторона, якщо це, особливо якщо це буде на території Туреччини, то може і Ердоган приймати участь. Ну, тобто, скажімо так, є такі варіанти, але поки що в мене немає аж надто великих сподівань щодо позитивного перебігу подій, але, мені здається, ми більше вже зможемо про це говорити якраз таки за підсумками перемовин у Стамбулі другого червня, тому що саме це може бути своєрідною точкою біфуркації, покаже, в якому напрямку може рухатися цей процес, або не рухатися нікуди.
Будемо продовжувати говорити про цікаві та досить складні стосунки між Дональдом Трампом та диктатором Путіним. Адже то вони начебто між собою мають якісь домовленості, якісь роблять заяви щодо довіри начебто одне до одного, щодо того, як вони начебто й готові до співпраці, але потім все змінюється, і Трамп, наприклад, агресивні дописи у себе в соцмережі Truth Social робив щодо того, як він говорив, пам'ятаєте, Путін, зупинись, наприклад. І ось Трамп наразі знову зі свіжою заявою вийшов і сказав про те, що, цитую, я повідомляю вам протягом двох тижнів, чи підлабузнюється до нас Путін чи ні, якщо так, ми відреагуємо по-іншому, сказав Трамп. Що це за гра відбувається між ними? І чи дійсно Трамп готовий буде приймати якісь ефективні рішення а, щодо Російської Федерації? Ну, наприклад, санкції, про які ми говоримо дуже давно і дуже довго, але тільки говоримо, як і Америка, тільки говорить, на жаль.
Ну, дійсно, риторика американського керманича Дональда Трампа дещо посилилася по відношенню до Російської Федерації, тобто вона стала більш такою дратівливою щодо дій Росії і більш емоційною. І один із останніх такі, один з останніх випадів з боку президента Трампа це було те, що він, скажімо так, звернувся до російського диктатора Владимира Путіна та закликав його не гратися з вогнем. І тут прямий натяк на те, що Америка може, скажімо так, змінити, скажімо так, милість уже на гнів, скажімо так, і е, вже не буде такого м'якого, м'якого тону з боку е, американської влади, сучасної американської влади, і вже не буде, е, скажімо так, про тих пропозицій, які надавала американська держава, ну, протягом останніх місяців. Тобто зараз фактично Путін постає перед непростим вибором: або все ж таки йому йти на примирення, або готуватися до більш, скажімо так, довгої конфронтації, і не лише з Україною, а й з усім вільним світом. А це матиме відповідні наслідки, зокрема і для російської економіки, і для воєнної машини, та й в цілому ми повинні розуміти, що людський ресурс в Росії також не безмежний, тож, тож тут варто буде готуватися Путіну до найгірших сценаріїв. Однак ми поки що спостерігаємо за специфічною ситуацією. З одного боку, нібито Путін демонструє бажання домовлятися, з іншого, він використовує це собі на користь, затягуючи час. Ось побачимо найближчими днями, зокрема і після перемовин української та російської делегацій у Стамбулі другого червня, в якому напрямку рухатиметься цей переговорний процес. Чи дійсно Російська Федерація все-таки вирішила піти на, ну, скажімо так, відверто на замороження конфлікту, на перемир'я, чи все ж таки Путін намагається, за словами того ж таки Трампа, водити за ніс його, водити за ніс всю Америку і скажімо так, створювати оцю імітацію переговорів і, скажімо так, з нульовим результатом, ну, окрім якихось таких от важливих для нас речей, як, наприклад, обмін полоненими. Це єдиний, мені здається, позитивний результат, який ми, який ми отримали після першого раунду перемовин у місті Стамбул. Тому мені здається, що ситуація дійсно вона може руха, піти за тим чи іншим напрямком подій. Єдине питання, яка реакція буде американської адміністрації на той чи інший варіант розвитку подій. Ну, можна припустити, якщо Путін дійсно буде зараз готовий про щось домовлятися, на якісь компроміси буде готовий, але не е, якісь імітаційні так само, то, в принципі, я не передбачаю, що США запровадять якісь серйозні санкції проти Р Ф, враховуючи те, що все ж таки вони будуть надавати можливість завершитися цьому процесу і завершитися бажано тим, щоб можна було побачити режим припинення вогню, як то кажуть, на практиці, в практичній площині. От, якщо ж ні, то я думаю, що тоді ми зможемо очікувати на вольове рішення. Це, звісно, ще може бути не одразу після, наприклад, Стамбулу другого червня, може пройти тиждень, два, може й місяць. От, і Америка пильно стежитиме за тим перебігом подій, які є. І у випадку, якщо все ж таки буде зрозуміло нашим американським партнерам, що досягнути е, нічого в цьому напрямку, е, ну, ну перспектив досягнення в напрямку перемир'я немає, ось тоді вже, думаю, будуть запроваджені е, оті обмеження, ну, зокрема, і ті, які пропонуються сенаторами е, Ліндсі Гремом та Річардом Блюменталем.